Так, друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися своїм досвідом, як можна перевірити електродвигуни, великі, маленькі, які працюють від трьох фаз за допомогою звичайної однофазної мережі. Значить, дивіться, я для своїх сверлильних верстатів, які збираю для себе чи на продаж, ставлю ось такі частотні перетворювачі китайські. Ось тут на цій сверлилочці стоїть такий китайський, на маленький там я китайський поставив. На продажі також такі частотники ставив, є у мене на каналі відео декілька з такими частотниками. Ось нещодавно знайомий автор каналу «Скарби дядька Богдана». Богдан мене питав, чи можна за допомогою такого маленького китайського перетворювача бюджетного перевіряти двигуни, електродвигуни більш потужні, які працюють на три фази. Ось дивіться, я зараз трошки наперед забігу. Ось цей двигун 4 кВт. 4 кВт. Частотний перетворювач у нас це модель іде на 1,5 кВт заявлених китайських. Я дуже сумніваюся, що там 1,5 кВт є. Просто у китайців таких частотних перетворювачів дві моделі. Одна модель на 750 Вт, інша модель на 1,5 кВт. Один там відгук я читав десь у когось продавця на Алі. Хтось писав, що всередині все те ж саме, але, ну, я думаю, якась мікросхема там все рівно щось відрізняється. Ну, якби так. По ціні вони там, в принципі, різниця в них там майже в 100 гривень на Аліекспресі між 750 Вт і 1500 Вт. Тому я останнім часом намагаюсь замовляти 1,5 кВт. Ось дядько Богдану порадив такий купити. Він вже купив, мені подяку прислав <laughs> відео, що робить один з двигунів його. І ось все, мені на днях попались пару двигунів. Ось цей двигун я взяв на металоприйомці. Ну, віддали його по ціні металу. Ну, порахували мідь. І тут самий.
Була там ще отака крильчатка одягнена, я її там зйомничок робив невеличкий сам, саморобний, зняв ту крильчатку. Не вистачає обдува тут з цим самим, з кришкою. Ну, можна або зробити двостороннє якесь точило, щось переробимо. І коли я забирав його з прийомки, тут шильд є, але на ньому дуже погано видно надписи. Надписи, але начебто, коли забирав, було 2,2 кВт написано і 1400 з копійками, там 1500 майже оборотів. Ті 1500 дуже погано, але проглядаються, а кіловати не проглядаються. Що я зробив? Відкрив таблицю в Гуглі, і там є, можна, якщо ви знаєте оберти, можна заміряти діаметр валу і ось цей розмір на лапах, відстань межцентрове кріплення двигуна. Там є на фланцеві двигуни окрема таблиця, на лапах є окрема таблиця. Ось ці отвори, вони, виходить, можна оприділити, якщо ви знаєте оберти двигуна, можна оприділити його потужність. Оберти можна оприділити якось там по супротиву приборами, але є в мене на хозяйстві ось такий приборчик. Це у нас тахометр. Там в комплекті йдуть ось такі наклеєчки невеличкі, і можна оберти поміряти за допомогою його. Зараз я вам покажу, продемонструю, як він працює. Значить, цей двигун також я забрав по ціні металу, по ціні міді з металобрухтом. І тут взагалі шильдика ніякого не було. Тому потрібно було оприділити якось його потужність. За допомогою ось цього прибора я оприділив оберти. Тут 1500 у нас приблизно обертів. Ну і за допомогою вже діаметра валу та лап вже оприділив, що тут є 4 кВт. Значить, двигун вже був знятий, як казав продавець, з якогось токарного станка, і він вже тут приєднаний трикутником. Бо для Цього частотних перетворювачів бажано з'єднувати обмотки трикутником, щоб працював він на свою повну потужність. Ну, зараз про повну потужність розмова не йде, тому що ми просто перевіряємо на холостому ходу без навантаження за допомогою маленького частотного перетворювача оберти цього двигуна. Ну, він вже був підключений трикутником, тому я тут нічого не перепідключав. Але навіть якщо було б воно підключено зірочкою стандартно, як підключаються трьохфазні двигуни, також можна було приєднати і оберти виміряти їм. Просто що, наприклад, якщо тут 4 кВт і підключаєте ви до частотного перетворювача зірочкою, то на 4 буде, допустим, наприклад, 4 кВт частотний перетворювач, 4 кВт електродвигун, і ви під'єднуєте його до частотного перетворювача зірочкою, стандартним підключенням, як на три фази, на 380 вольт, то у вас буде потужність двигуна набагато менша. Набагато менша, бо з частотних перетворювачів, зі стандартних частотних перетворювачів входить у нас виходить одна фаза 220 вольт, а виходить з нього три фази по 220 вольт. Тобто три фази 380 з нього не виходить. Є такі частотні перетворювачі. В коментарях мені до минулого відео там писали, що є там, я там писав один чоловік, що я там продаю, у мене такі є. Вони дуже рідкі, дуже, дуже рідкісні. Тому і нормально я там дивився один тематичний канал, і там розказують дуже подробно про ці перетворювачі, які вони є. І так, дійсно, китайці вже почали випускати частотні перетворювачі, в яких вход одна фаза 220 вольт і вихід три фази 380 вольт. Але для електродвигунів, в принципі, вони і розроблялися, ці частотні перетворювачі, дуже давно їх зробили. Вони потрібні в основному приєднуються обмотки трикутником і працюють двигуни від 220 вольт. В принципі, на шильдиках на багато яких моторах написано 220, чорточка 380 вольт. Якщо приєднуєте трикутником, це у нас можна працювати від 220 вольт. Якщо приєднуєте зірочкою, значить можна працювати від 380 вольт. Будуть заявлені характеристики співпадати оберти з потужністю на шильді. Значить, що? Ну, пробуємо запустити його. Все, зараз включимо мережу сам частотний перетворювач наш.
І нажимаємо пуск. Нажимаємо пуск. Підшипнички тут трошки вбиті, треба буде міняти, але так, двигун працюючий. Нажимаємо тест. Бачите, виходить 1500 обертів. 1500 обертів. Виключаємо. Нормально на холостому ходу 4 кВт двигун дуже добре працює від китайського бюджетного частотного перетворювача. Ну, ось так можна перевірити завдяки цього малюка електродвигуни, як маленькі, так і великі. Ну, зараз ще пограюся потім з цим двигуном. Так, відео трошки затягнув, тому вже буду гратися самостійно. Так що, друзі, пишіть в коментарях, як ви перевіряєте працездатність електродвигунів, як ви определяєте потужність двигуна, оберти, якщо немає таких приладів, як у мене. Ну, як завжди, буду вдячний за ваші лайки, нових підписників. Дякую всім за увагу. Всім пока!